Продовжуємо наш експеримент з кам'яним килимом Vulkano галька двадцять шість міліметрів. Цей зразочок ми робили на преміум клею, а цей на стандартному клею. Камера, звісно, може не передавати так, як очі бачать, але насиченість кольору преміум набагато вище, ніж стандарт за три місяці. першого травня ми зробили ці зразочки. Зараз ближче покажу їх. Ось цей преміум, цей стандарт. Може, навіть так краще буде видно. Зараз спробую зблизька показати вам ближче. Ось так, мабуть, буде краще видно. Будемо продовжувати цей експеримент, подивимось, яка буде різниця ще через місяць.